Вітаю, шановний! Стоїцизм – це філософія, яка вчить нас приймати життя таким, яким воно є, і знаходити щастя в простоті. Цей підхід особливо цінний у старості, коли багато хто стикається з новими викликами від втрати сил до переживань про майбутнє. Сьогодні я розповім про 5 речей, яких стоїки радять уникати в старості, щоб зберігати душевну рівновагу і мудрість. Перше. Не шкодуйте про минуле. Стоїки, такі як Сенека та Епіктет, вчили, що шкода за минулим – це одна з головних перешкод на шляху до щастя. Минуле не піддається контролю, і стоїки радили зосереджуватись на теперішньому моменті. Жалкування лише позбавляє нас душевного спокою, відволікаючи від того, що дійсно важливо, тут і зараз. Друге. Не бійтеся майбутнього. Страх перед майбутнім, особливо перед старістю і смертю, це природне почуття, але воно позбавляє нас спокою. Стоїки вчили, що смерть неминуча, і вона не повинна нас лякати. Епіктет говорив: те, що неминуче, не повинно бути для нас джерелом страху. Прийняття цієї думки допомагає зняти тривогу про майбутнє і зосередитись на тому, що піддається нашому контролю в теперішньому моменті. Третє. Не прив'язуйтеся до матеріальних речей. В старості багато хто починає переживати за своє майно, за те, що вони накопичили за все своє життя. Однак для стоїків справжнє багатство не пов'язане з матеріальними речами. Важно пам'ятати, що прив'язаність до зовнішніх речей робить нас вразливими. Ми втрачаємо свою свободу, якщо ставимо матеріальне вище духовного, писав Сенека. Відпускаючи непотрібні прив'язки, ми звільняємо місце для внутрішнього спокою та душевної гармонії. Четверте. Не уникайте спілкування. З віком часто виникає бажання ізолюватися від людей. Йде енергія, з'являються хвороби, виникає відчуття, що вже не потрібно бути активною частиною суспільства. Однак стоїки вірили, що людина за своєю природою – соціальна істота. Вони вважали, що спілкування з іншими людьми – це не просто необхідність нашої природи, а засіб для збереження душевної рівноваги. Марк Аврелій підкреслював: людина створена для спілкування. Спілкування з іншими допомагає нам зберігати усвідомлення своєї цінності, а також дає можливість ділитися своїм досвідом і знаннями. Старість – це не час для самотності, а можливість бути мудрим наставником для інших. Присутність у житті суспільства дає нам відчуття належності. Спілкування, дружба, підтримка інших людей дозволяють нам залишатися частиною чогось більшого. Стоїчна мудрість вчить, що наше щастя не залежить лише від нас, але й від наших зв'язків з оточуючими. Це нагадує про важливість бути відкритим для інших, навіть коли є бажання закритися та втекти в себе.
П'яте. Не припиняйте вчитися. Багато хто вважає, що старість – це час, коли вже можна спокійно зупинитися. Але стоїки говорили, що навчання та розвиток – це процес, який не повинен припинятися ніколи. Для них мудрість була найвищою чеснотою, а шлях до неї безкінечний. Сенека писав: справжня мудрість – це не кінцева точка, а вічне прагнення. Тому навіть у старості важливо продовжувати пізнавати нове, будь то через книги, бесіди з людьми чи особисті роздуми. Це дозволяє нам знаходити новий сенс в житті. І на завершення хочеться сказати, що старість може стати часом набуття справжньої мудрості, якщо ми будемо слідувати принципам стоїчної філософії. Не потрібно боятися змін або втратити радість від життя. Пам'ятайте, ми не можемо контролювати час, але ми можемо управляти своїм ставленням до нього. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам зберегти спокій, внутрішню силу і залишатися в гармонії з собою та оточуючими. Якщо вам сподобалося, з вас вподобайка, підписуйтесь та діліться цим роликом з тими, кому може бути корисна давня мудрість стоїків.